10-та серія шляху бомжа на Ukraine GTA. А я нагадую, що наша головна ціль — це піднятися від простого бомжа до мажора. В моєму телеграм-каналі проходить розіграш на 300 тисяч гривень, братанчик, тому переходи, підписуйся та бери участь. Друже, хочеш грати разом зі мною на Ukraine GTA, тоді обов'язково спускайся вниз, скачуй гру, переходи на мій сервер Західна Україна, на другому рівні введи мій промокодик fortis, який дає тобі 40 тисяч гривень, братанчик, на початку ігри. Ну що ж, братва, я вже в грі. Зараз загалом у мене в планах піти відправитися в лікарню та трошки, в принципі, полікуватись, тому що, як ви бачите, я захворів і в мене 60 хп. Далі, що ми підемо робити, зараз я швиденько піду пофармлю петрушку, потім її перероблю і ми будемо летіти далі, тому що мені дали загалом завдання з клану сьогодні здати петрушку. Тому відкриваю свій мустанг, сідаю та відправляюсь в лабораторію. А вона знаходиться ось тут. Ставлю мітку та вирушаємо на місце. Все ж таки, друзі, я вже в лабораторії. Потрібно, як і завжди, назбирати 500 шишок. Це діло не займе дуже багато часу, зараз швиденько я позбираю, щоб бути готовим до зборів. Нарешті нафармив всі 500 шишок. Зараз в мене в інвентарі знаходяться 250 і також в багажнику в мене знаходяться 250 штук. Планую піти відправитись, пошукати Сканію або Актрос та і придбати. Як ви бачите, на моєму балансі 5 мільйонів і 200 тисяч. Думаю, мені цього хватить для фури. Зараз, в принципі, X2 пайдейчик, тому би придбати фуру було б дуже добре і почати на ній фармити. На моєму монобанку знаходиться 365 тисяч гривень. Це є дуже класно. В принципі, ті гроші ми можемо відкласти в особистий бюджет і, в принципі, вже вложитись в фуру. Тому їдемо зараз на АБ ринок та будемо шукати якийсь варіант для нас. Так, братва, я знаходжусь зараз на АБ ринку і, в принципі, я тут загалом не бачу, щоб була якась Сканія або Актрос. Тут загалом легкові машини, навіть є турбо, походу, Матіз. <laughs> Так як зараз нічого немає, постоїмо, почекаємо, а якщо нічого не знайдемо, напевно, всі гроші, які в нас загалом є, я вкладу краще всього в депозит, трошки постою АФК, пофармлю пайдейчики і ми зробимо невеличкий X. Опа, стій, перша фура на АБ ринку, почекай. Та бляха, куди вона поїхала? Ви серйозно? Блін, ні одної фури на АБ ринку. Хлопці, я так загалом подумав, ми дуже багато втрачаємо часу, тому я думаю, зараз краще всього положити гроші на депозит і трошки з депозиту заробити грошей. Тому що поки я загалом знайду ту Сканію або Актрос, прийде дуже багато часу і ми нічого загалом сьогодні навіть не заробимо. А якщо у вас, братва, є Сканія або Актрос, обов'язково пишіть мені, можливо, у вас я її куплю. А зараз я спавню свій мустанг та ми відправляємося на найближчий банкомат, який тут взагалі є. Так, я тут не можу заспавнити. Поклали ми гроші, все, в принципі, мінус 5 мільйончиків, загалом у нас залишається 62 тисячі гривень. Тепер ми відкриваємо монобанк. Давайте відкриємо депозит, після чого, в принципі, виберемо пайдейчиків так на 60 і покладемо суму, яка там у нас загалом сума була, давайте я нагадаю собі, 5 мільйонів і 433 тисячі. Окей, давайте так і зробимо. Відкрити депозит, після чого прописуємо 5 мільйонів 433 Раз, два, три. Оформити депозит на 60 пейдейчиків. Ой, братва, це буде дуже довго, але зато ми заробимо великі гроші. Запам'ятайте це число. А, ми можемо максимально тільки покласти 5 мільйонів, реально? Максимально ми можемо покласти, братва, тільки 5 мільйонів. Все, ми оформили депозит на 5 мільйонів, це є максимально, як ми тільки можемо. Зараз у нас загалом на монобанку знаходиться 433 тисячі гривень. В принципі, думаю, їх не варто знімати. Зараз потрібно піти, трошки почати заробляти гроші, фармитись, скажімо так. Тому зараз, думаю, в принципі, піду десь працювати. Ще поки що не вирішив, піду на ООН працювати чи піду на газерці працювати. Тому давайте зараз я розберусь і вам пізніше покажу. З 20 рівня у нас починається компанія 2, але в нас, в принципі, як ви бачите, зараз 17 рівень, тому ми починаємо зміну на першій компанії. Почати зміну, після чого нам потрібно піти та й взяти якийсь, напевно, вертоліт та гелікоптер нам потрібно взяти. І після чого ми будемо працювати поки що на гелікоптері. Але головне, братва, щоб давало нормальну експішку, тому що хочу вкачати level капець як. При тому, що й зараз є X2, це просто бонуска. Так, зараз би згадати управління, куди я біндив кнопки. Ага, мені треба, коротше, перебіндити кнопки, тому що в мене немає стрілочок на клавіатурі. Давайте я перебінджу, та тоді вже розберемось. Все, ми набрали висоту, тепер мені потрібно скидати якісь вантажі. Добре, а куди нам летіти? Що, нам просто потрібно на неї приземлитись, чи як? 50 метрів, ну. Опа, аж! Все, скинув airdrop. Нам нічого не дало, та? А, нам за 9 штук буде давати, я зрозумів, бляха. Ну що ж, хлопці, назбирав нарешті 9 тих грузів, та тепер я зараз маю приземлитись в аеропорту. Ну, 2600 XP це виходить реально дуже мало, при тому зараз X2. 14 тисяч гривень. В принципі, це, чесно скажучи, мало, враховуючи те, що зараз X2, тому давайте закінчимо зміну, це для нас поки що не вигідно. Після цього в мене появилась дуже хороша ідея піти попрацювати на автоугоні. Так, ну що ж, братва, ми зараз під'їжджаємо, в принципі, ми по часу встигаємо, у нас надбавка за швидкість 10%, це є дуже супер, тому що ми зараз подивимось, загалом скільки нам заплатять. Для чого в кінці врізати, не знаю. Так, зупиняємо транспорт, виходимо та дивимося, скільки нам заплатили. 26 тисяч та 1000 XP. Та XP, звісно, мало дають, но, в принципі, попрацювати можна. Заходимо в цех петрушки та будемо сушити її. Викладаємо наш врожай на полички та починаємо сушити. А ось я вже на зборах, та зараз ми будемо здавати всю нашу петрушку, яку ми назбирали та висушили. Іншу частину я склав в багажник, тому що в мене немає місця в інвентарі. Нарешті підійшла моя черга закривати партію, успішно закриваємо та клан получає гроші. Вчора я трошки загалом дофармив грошей та побув на зборах. Також вчора мені вийшло купити ось такий скін на центральному ринку. Купив його приблизно за пару тисяч гривень, але не виглядає він набагато крутіше. Як мені загалом сказали, цей скін є по факту якийсь рідкісний і він продається трошки дорожче, ніж пару тисяч гривень. Зараз в мене на монобанку я вам покажу, скільки знаходиться, трошки вже поафкшив, трошки позаробляв, 553 тисячі гривень. Я не знаю, наскільки депозит в мене вже. А, в мене Депозит 5 мільйонів і 200 тисяч гривень. Тобто, ну, вже нормально є. Друзі, нарешті я достиг 18 рівня, в принципі, і в мене тепер є нова компанія, а саме третя компанія. Давайте створюємо лобі і постараємось когось знайти. Подивимось, скільки нам будуть загалом платити. Так, все, починаємо компанію. Як ви бачите, ми вже зразу заспавнились. Давайте зробимо рейс. Я надіюсь, він невеликий. А, тут зовсім мало їхати. Ну, дуже прям мало. 300 метрів, рахуйте. Загалом тут братва платять 50 тисяч гривень. Це з X2 виходить. Ну, там ще пару тисяч списується, тому виходить 40 з чимось тисяч гривень за один рейс. Це є реально класно і це найкраща зараз робота на моєму левелі. Ну слухайте, я можу сказати, працюючи в автоугоні, ми також получаємо ось такі різні деталі, і я не знаю, за скільки їх можна продати, тільки знаю то, що з них можна скрафтити квадроцикл. Ну, скоріш за все, нам не вийде його скрафтити. Дякую за перегляд, дивись мої наступні відеоролики.